Привіт. Я фармацевт Кан Девон з бізнес-школи Атомі. Кінець липня та початок серпня – це звичний сезон відпусток. Наприклад, в нашій країні. Багато людей, напевно, вирушили на пляж або за кордон, щоб насолодитися літньою відпусткою. Однак після відпустки наслідки відчувають більше людей, ніж очікувалося. Отже, сьогодні я підготував розповідь про наслідки літньої відпустки. Я розповім про різні наслідки відпустки та способи їх подолання. А також представлю харчові добавки, які можуть допомогти полегшити симптоми та запобігти їм. Спочатку давайте розглянемо наслідки літньої відпустки. Можливо, ви думаєте, чому після відпустки виникають наслідки, якщо ви добре відпочили, але насправді одне з сайтів для працевлаштування провело опитування серед 910 працівників, які повернулися з відпустки, і виявило, що більше 7 з 10 працівників страждають від наслідків після відпустки. Насправді, хоча це і відпустка, оскільки ви не працюєте, але якщо ви не відпочиваєте вдома, то є багато речей, про які потрібно турбуватися, і рівень активності значно зростає, тому важко вважати це повноцінним відпочинком. Наприклад, якщо ви їдете в подорож, вам потрібно знайти і забронювати житло та ресторани, а потім їхати на машині або літаку, а потім ходити по місцях, плавати і фотографувати. Це може призвести до фізичної активності та психічного навантаження, яких ви зазвичай не робите. Крім того, коли ви потрапляєте в нове місце, їжа змінюється, а графік стає нерегулярним. За даними статистичного управління, майже половина людей страждає від апатії або втоми. А також підтверджено, що вони мають проблеми зі сном, зниженням апетиту та головними болями. Ці різні симптоми не просто проходять, а можуть викликати порочне коло, погіршуючи один одного, особливо якщо втома або проблеми зі сном тривають. Це може призвести до зниження імунітету, тому потрібно бути обережними. Також, якщо ви багато часу проводите на вулиці під час відпустки, ви можете піддатися тривалому впливу ультрафіолету, що може пошкодити шкіру. Багато чоловіків не беруть з собою сонцезахисний крем і в терміновому порядку можуть позичити у сусіда. Але навіть якщо вони його наносять, він швидко змивається потом або під час водних розваг. Тому часто вони піддаються впливу ультрафіолету.
Ще одна прихована проблема – це переїдання. Оскільки ви в подорожі, ви шукаєте ресторани, їдете на барбекю, а ті, хто любить алкоголь, зазвичай п'ють більше під час відпустки, що призводить до набору ваги. Після літньої відпустки ви можете страждати від багатьох різних симптомів, але більшість з них зазвичай проходять за тиждень. Однак, якщо це не проходить і погіршується, це може призвести до хронічної втоми або депресії, що в свою чергу може ослабити імунітет і зробити вас більш вразливими до інфекційних захворювань. Тепер я розповім про способи подолання цих наслідків. Насправді, нічого особливого. По-перше, потрібно відновити регулярні звички, якщо можливо. В день перед поверненням на роботу краще повністю відпочити вдома, щоб захистити втомлене тіло. Корисно уникати алкоголю. Для хорошого сну корисно приймати теплий душ перед сном. Рекомендується спати достатньо, приблизно 7-8 годин. Також під час відпустки ви використовуєте м'язи, які зазвичай не задіюєте. Тому часто виникає м'язовий біль. Корисно робити легкі вправи, такі як розтяжка, зосереджуючись на тих ділянках, де є м'язовий біль. Догляд за шкірою під час активностей на вулиці найкраще забезпечити, регулярно наносячи достатню кількість сонцезахисного крему, щоб запобігти пошкодженню шкіри. Якщо шкіра обгоріла, можна покласти вологий рушник, щоб знизити температуру шкіри і заспокоїти її. Якщо стан шкіри дуже поганий, краще звернутися до лікаря. Нарешті важливо вживати багато фруктів і овочів, які містять вітаміни та мінерали, необхідні для виробництва енергії. Чому я наголошую на овочах і фруктах? Зазвичай під час відпустки споживання м'яса зростає, що означає, що люди їдять більше м'яса. Я підкреслив важливість овочів і фруктів для збалансованого харчування. Якщо вам важко самостійно складати раціон, рекомендую використовувати харчові добавки. Які ж харчові добавки краще вживати? Серед різних харчових добавок сьогодні я хочу представити спіруліну. Спіруліна визнана як така, що може допомогти здоров'ю шкіри та має антиоксидантні властивості, що підтверджено управлінням з контролю за продуктами і ліками. Цього достатньо, щоб полегшити наслідки відпустки влітку. Є й інші дослідження, які я також хочу представити. По-перше, кілька цікавих фактів. Спіруліна – це мікроводорість, що живе в лужних водах тропічних регіонів, і вона існує вже 3,6 мільярда років. Якщо подивитися під мікроскопом, вона має спіральну форму, і її назва походить від слова «спірал», що означає спіраль.
Спіруліна не має клітинної стінки і ядра, поєднуючи характеристики бактерій і рослин, які здатні до фотосинтезу. Такі організми називають синьо-зеленими водоростями або ціанобактеріями. Земля виникла 4,6 мільярда років тому, і до 2,4 мільярда років тому практично не було кисню. Але ціанобактерії виробили багато кисню, що дозволило з'явитися живим істотам, які потребують кисню, як ми. Спіруліна була основною їжею для ацтеків і майя в 16 столітті. У 1962 році французький вчений Клемент виявив, що бідні люди, які жили біля озера Чад в Африці, були здоровішими, ніж люди в цивілізованих суспільствах, і їхньою їжею була спіруліна, що плавала на поверхні озера. Спіруліна містить всі необхідні білки, вітаміни та мінерали. Тому FDA США, Всесвітня організація охорони здоров'я та Міжнародна організація з продовольства і сільського господарства вважають її майбутнім продуктом харчування для людства. ЮНІСЕФ використовує її для боротьби з голодом, а НАСА – як космічну їжу, оскільки вона має високу харчову цінність. Тепер давайте подивимося, що ж у ній такого корисного. По-перше, білок. Спіруліна містить понад 60% білка за вагою, що вдвічі більше, ніж у сої, яка зазвичай використовується для виготовлення білкових добавок, і містить 18 амінокислот, включаючи незамінні. Спіруліна містить усі вітаміни А, Б, С, Д, Е та К. У спіруліні також містяться всі 8 вітамінів групи Б. Особливо багато вітамінів А, Д, В12 та К. Вітамін А робить шкіру м'якою та гладкою. Вітамін Д корисний для імунітету та всмоктування кальцію. Вітамін В12, як і інші вітаміни групи Б, використовується для виробництва енергії та необхідний для підтримки нервової функції. Зазвичай він міститься в продуктах тваринного походження, тому вегетаріанцям може бути важко отримати його достатню кількість. Таким людям буде корисно додавати спіруліну до свого раціону. Вітамін К допомагає згортанню крові при пораненнях і бере участь у процесі всмоктування кальцію в кістки, зміцнюючи їх. Далі йдеться про мінерали, яких ви можете побачити більше 10. Особливо багато заліза. Якщо заліза недостатньо, організм слабшає. І ви відчуваєте втому, тому навіть при незначній активності можуть виникати запаморочення та нудота. Вживання спіруліни для поповнення заліза допомагає покращити загальний стан здоров'я. Крім того, в спіруліні міститься 15 видів жирних кислот і 5 антиоксидантних компонентів. Серед антиоксидантів є пікоціанін, який є тільки в спіруліні, а також хлорофіл, антиоксидантний фермент СОД, бета-каротин і каротиноїди, які є потужними антиоксидантами. Жирні кислоти також різноманітні, зокрема багато міститься гамма-ліноленової кислоти, яка є незамінною.
Отже, спіруліна містить приблизно 60 поживних речовин і не має клітинної стінки, що дозволяє всмоктувати понад 95% в організмі. Тепер ви розумієте, чому їй дали прізвисько «суперфуд». Далі я підготував інформацію про симптоми після відпускного синдрому та про те, як спіруліна може допомогти полегшити ці симптоми. По-перше, ефект покращення шкіри, визнаний управлінням з контролю за продуктами і ліками, допомагає відновити пошкоджену шкіру, вітаміни, мінерали та антиоксиданти, зокрема вітамін В12, використовуються в енергетичному обміні, що допомагає відновити сили. Я вже згадував, що в сезон відпусток споживання м'яса зростає, адже під час відпустки ми часто їмо смачну їжу, багатою на м'ясо та вуглеводи, що може призвести до збільшення ваги та жирової маси. Проте, аналізуючи метадослідження, можна підтвердити, що спіруліна знижує рівень холестерину та вагу. Завдяки багатому складу поживних речовин існує безліч продуктів, і я дам кілька порад щодо вибору. По-перше, перевірте марку здорових функціональних продуктів. Це дасть вам певну впевненість у якості. Далі важливим є походження, оскільки це водна сировина, важливо переконатися, що вона вирощена в чистому середовищі. Найкращим вважається сировина з Гаваїв, особливо органічно вирощена морська спіруліна. Також краще вибирати негенетично модифіковані продукти. Важливо також, яким чином ця сировина була екстрагована. В США існує запатентована технологія охолодження морською водою. Це метод екстракції, який найкраще зберігає антиоксидантні властивості спіруліни. Тому вибирайте продукти, в яких застосовано цю технологію. Є продукти, які відповідають цим критеріям. Це продукт під назвою Atomy Pure Spirulina 100%. Скорочено назвемо його Atomy Spirulina. Давайте розглянемо особливості цього продукту. По-перше, країна походження – це чистий район Кайлуа-Кона на Гаваях, і ми використовуємо сировину від найвідомішої компанії Cyanotech серед виробників спіруліни. Ця компанія не використовує генетично модифіковані сировини і розробила технологію охолодження морською водою, яка мінімізує втрати поживних речовин. FDA надала цій сировині статус GRAS, що означає, що вона вважається загалом безпечною. Тому ви можете бути впевнені в якості цієї сировини. Спіруліна представлена у вигляді порошку, таблеток та капсул. Порошок можна використовувати в їжі, але його специфічний запах може бути неприємним для деяких людей. Або ж їсти порошкові добавки може бути незручно. З іншого боку, таблетки зручні для вживання, але для збереження форми в них додають наповнювачі, що може знизити їхню всмоктуваність.
Альтернативою цьому є капсули. Капсульна форма – це просто порошок, поміщений у капсулу. Для зручності вживання Atomy Spirulina представлена у зручній капсульній формі, яку рекомендується вживати по 2 капсули на день, тому її може приймати будь-хто, без труднощів. Якщо ви хочете додати її під час приготування їжі, просто відкрийте капсулу і висипте порошок. Іноді виникають побоювання, що вживання спіруліни може навантажити нирки. І причина цього – багатий вміст білка в спірулині. Однак побоювання стосуються надмірного споживання білка. Тому побічні ефекти від вживання 2 капсул Atomy Spirulina на день не виникають. Інші побічні ефекти, які можна знайти в інтернеті, також зазвичай виникають лише при надмірному споживанні. Тому, якщо у вас немає алергії, не варто турбуватися про побічні ефекти від Atomy Spirulina. Atomy Spirulina корисна для тих, хто хоче підтримувати здоров'я шкіри, шукає антиоксидантні добавки або має нерегулярний раціон. Як я вже згадував, це інгредієнт, який може допомогти при різних симптомах, що виникають після літньої відпустки. Я думаю, що багато людей зможуть отримати допомогу. На цьому сьогоднішня лекція закінчується. З вами був фармацевт Кандевон. Дякую.